Курточка зима, осінь, сорт екстра. Ціна шість євро за кілограм. Лот у нас знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лотика. Ось така курточка жіноча. Гарний такий насичений колір. Розмір у нас іде емочка. Наступна ось така коричневого кольору, також жіноча. Розмір у нас іде приблизно теж ем ель. Зимово-осіння моделька. Наступна ось така оливкова. Дивіться, яка гарна курточка. Розмір у нас іде, на жаль, немає, не бачу. Емочка. Наступна ось така коричневого кольору. Подовжений трішки фасончик з капюшончиком. Зимово-осіння моделька жіноча. Наступна ось така чорного кольору. Легесенька, теж осіння моделька. Жіноча курточка, розмір еска. Ще в нас попадається пінки. Ось така бомберка, теж жіноча, розмір есочка. Наступна ось така з капюшончиком. Курточка, розмір ікс есочка, теж осіння моделька. Наступна ось така бежево-коричнева, теж подовжений фасончик, жіноча моделька. Наступна ось така оливкова, теж жіноча моделька. Ще бачимо ось таку тонесеньку, легеньку осінню модельку з пасочком, теж жіноча. Наступна ось така синього кольору, в формі парочки, жіноча моделька, розмір емочка. Наступна ось така зеленого кольору, розмір елічка. Ще бачимо ось таку червоного кольору парку. Гарна така, розмір у нас іде ікс ель від бренду Only. І ось така у нас іде курточка жіноча. Дуже гарний фасончик, стан її просто ідеальний. Розмір у нас іде ікс ель. Ось так вона виглядає. Тепленька зимова осіння курточка. Цієї курточки сорту екстра ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.